Ну ти ж не звідти, чи ти звідти?
Ні, я з Райдужного.
Не з шахт. З Райдужного.
Я столичний.
Тобто там шахти тобі не загрожували.
Ні, смотри, мене там опускали, но аж не в шахту.
А! Да.
Я коли ріс, був кінець совка, початок незалежної України, все було сіро, максимально сіренько.
Да.
І тоді людей, яких я дивився на сцені, вони всі були в чорно-білих костюмах.
Угу.
Все, іншого не було. Максимум яркого це було українські народні, там шаровари, віночки, оця вся пошлість шароварна, яка могла бути.
Ну да.
Коли в нас появилися там якісь музикальні канали, та же Територія А, ті ж OTV, той же MTV, це був Голлівуд. Може, це не був Голлівуд в класичному, ну, в моєму поніманні, це було б Голлівуд просто. Вони зробили революцію у моїй хворій фантазії. І я подумав, що отак должен виглядати не тільки артист взагалі, а людина. Вона має бути ярка, вона має бути узнаваєма, вона має бути харизматична, щоб ти елементарно запоминався і фотографу, і тим же організаторам, і ті ж дівчинки, яка на тебе дивиться. Тому що на Райдужному всі пацани сірі були. Звертали увагу на щось хоча б червоного кольору. У тебе шапочка червоного кольору чи шарфік, ну ти вже все. Ну, звісно, нас це тоді казали, он підарас пішов, да, да.
Да.
Но шапочка червоного кольору.
Но шапочка червоного кольору. Угу.
Яскраво жити – це така ж потребність, як і їсти і пити.